Скажіть, будь ласка, наскільки ми поінформовані, сьогодні о 2-й годині підприємці мають прийти під стіни обласної адміністрації. Скажіть, будь ласка, для чого, якщо у вас все так добре?
От для мене, для вас всіх є питання. Ви знаєте що? Що якщо я вам назвав, а треба було взяти угоду, я б вам показав стільки підписано угод підприємців, які займаються, які підприємницькою діяльністю, які ведуть діалог, я вам гарантую, що ні одного з них на вулиці не буде, бо знають, про що ми з вами зараз розмовляли. Плюс до того, це ж не одна, я ж вам показую, це ж от спільне напрацювання, друга угода напрацювання, їх стоїть 10 чи 12 підписів підприємців, де все узгоджено. А це є деякі люди, які не зрозуміло для чого. Плюс до того, коли чітко, ясно сказав президент на уряді, що податковий кодекс не буде прийнятий в другому читанні, поки не будуть враховані всі пропозиції, побажання і не проведеться діалог в суспільстві з підприємцями по даному питанню, що ми зараз обговорюємо. І сьогодні, вмісто того, щоб вести діалог, зайти до, хто в нас займається в адміністрації, комітет, зайти так само, а вже сьогодні всі підприємці кажуть, що я веду з ними дуже конструктивний діалог, зайти до нас з своїми пропозиціями. Ну що дає сьогодні, давайте те, що вони вийдуть, поговорять, рішення яке то прийметься? Ні. Прийметься рішення отаке, якщо підписано підприємцями, я знаю, що їм відстоювати. Оце рішення завжди можна відстоювати. Вони мають право говорити, що ми ж вам пропонували, ви нам не сказали, що вам треба допомога наша, вирішення та чи інші проблеми. От я озвучив, які наші проблеми спільні з підприємцями не вирішені. Оце дійсно конструктивний діалог. Я завжди всіх би закликав, що люба проблема, яка треба на теренах області вирішити, вона повинна вирішуватися в конструктивному діалозі. Не можна просто-напросто, ну вийшли, ну поговорять вони. Незрозуміло, а далі? Ну далі.